Які е, моменти, е, скажімо так, по техніці безпеці, безпеки? Спочатку заводиться двигатель, запуска, чи спочатку запускається апарат, е, трошки.
Ну, цей газ, він є реактивний, тому для самого початку нам потрібно, щоб був вімкнений двигун.
Тобто ми спочатку.
Після цього ми тільки починаємо налаштовувати і включати наш пристрій, тому що сам газ, він вибухонебезпечний, скажімо так, і тому він має зразу вже в працюючий двигун заходити і там в камері згоряння вже згорати.
Це немаловажний фактор.
Це дуже важливий факт.
Так, що, я тоді завожусь?
Так, ми заводимося, а я буду налаштовувати.
Ну, з Богом, друзі. <laughs> Так.
Так, машинка заведена. Саме головне зараз вибрати тип двигуна, бензин чи дизель, і його об'єм. У нас тут дизель, дизель два літра.
Об'єм у нас два літра. два літра дизель.
Тобто ми виставляємо об'єм, і ця процедура у нас вже запрограмована, і вона буде тривати п'ятдесят хвилин, ну до години. І з постійною перегазовкою кожні десять хвилин. Це не менш важливо.
Кожні десять хвилин ми робимо перегазовку.
Так.
А я щось, ти знаєш, я той, той раз як робив, то я думав, чим частіше ти перегазовуєш, тим це краще.
Ну, е, є свій інтервал, тому що газ має попрацювати. Перегазовка, вона збільшує прохідність повітря і так само прохідність газу, тобто результат менший. Сам водень, він мусить попрацювати на спокійних обертах.
Тобто десять хвилин це така період, це саме такий альтернативний для чистки двигуна.
Так, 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 так.
Давайте будемо газувати.
Процес пішов. Це в нас, це у нас вже робота, так.
Все, це у нас вже все, процес розпочався, да?
Е, установка почала розщ-, розщепляти водень, утворювати наш газ. Тобто робота пішла.
Все так просто. <laughs> До речі, друзі, хотів сказати пару слов. Це, мабуть, інформація буде більш цікава людям, які займаються так само С Т О. Отаку установочку ви також можете через нас купити і предоставляти послуги водневої очистки, так само, як це роблять хлопці. Тому, кому це буде цікаво, так само напишіть, я зможу вас законектити безпосередньо з компанією, яка виробляє отакі установочки.